У мене були постійні болі в лівому кульшовому суглобі. І я звернувся в цю чудову клініку, де мене направили до лікаря на консультацію Процюка Віктора Васильовича, який, проаналізувавши всі аналізи, які я зробив, порадив мені прооперувати лівий кульшовий суглоб. І він це зробив успішно, <laughs> я йому дуже вдячний. Віктор Васильович чудовий лікар, я дуже вдячний йому. І зараз уже п'ята доба після операції я себе чудово почуваю. <laughs> Мене відпускають додому. Це реабілітаційний центр, в якому я провів декілька днів. Тут гарний персонал, різні вправи тут, різні, різні маніпуляції. І я дуже задоволений. <laughs> Уже здоровий майже, їду додому. І дуже вдячний цьому медичному центру.